Ну що, друзі, парам-пам-пам, всім привіт! Легендарна третя остання частина перевірки нашого AI-трейдингу. Я підготувався краще. Для того, щоб не ловити більше ось такі нерви просто в угоди на 12 кабаксів, щоб не заходити, я беру спокійно, друзі. Дивимось, беру угоду в 100 доларів і відчиняю рівно 10 наших угод. Максимум, що я можу втратити, це лише штуку баксів. Але ж я виявлю точний відсоток наших вінових угод, тобто які в нас зайдуть в плюс, і вирахуємо відсоток вінрейту нашого. Тож 10 угод по 100 баксів, і давайте подивимося, що з цього вийде. Остання наша частина нашого AI-трейдингу. Ну що, полетіли. Але ж, друзі, я ледь не забув, тільки до кінця цього місяця в нас діє акція. Ви можете безкоштовно потрапити до нашого VIP-каналу, в якому ми за сьогодні зробили 45 тисяч гривень по ось таким сигналам, які дають наші аналітики повністю безкоштовно. Наш торговий бот, який також кожну хвилину видає нам топові сигнали з якістю 98-99%. Наша стратегія під назвою Фрактал та наша стратегія під назвою саме Parabolic SAR. Це все разом з чатом та ще одним торговим каналом ти можеш забрати безкоштовно в коментарях під цим відосом тільки до кінця цього місяця. Посилання буде в коментарях. Тож ще бонусом до цього йде ще одна наша стратегія з сайтом, який дає сигнали. Тож вибір за тобою. Якщо тобі це цікаво, посилання буде в коментарях. І так, друзі, ну що, перша наша угода – відчинити зділку, і бачимо, що на 100 доларів він заходить до гори, і в результату у нас буде плюс 92 долари чистими. Цікаво взагалі, зможе я зробити чи ні. Зато ми з вами зможемо чітко виявити, скільки в нас буде плюсів, скільки мінусів. І перша угода фіксується в плюсик, достатньо приємно. Так ми розпочинаємо нашу сесію і відразу відчиняємо другу угоду на 30 секунд донизу. Логіка в цього AI-трейдингу, друзі, точно є, використовувати його можна, я вам це відразу скажу, навіть не дивлячись на результати, хоч тут буде 9 мінусів. Ніяк я не зможу сказати, що він погано себе працює, так як тут дуже ситуативно все, тут потрібно дивитися на фази ринку, і тут можна просто попасти на таку фазу ринку, що навіть самий опитний трейдер досвідчений буде його вибивати зі всіх угод. Тож, давайте подивимось. Друга наша угода по нашому AI-трейдингу фіксується в мінус. Окей, фіксується в мінус. Давайте відчиняємо третю угоду. Я хочу максимально об'єктивно виявити з 10 угод, скільки в нас буде відсотків прибутку. Так як це дуже важливий момент, та такий дуже показовий. І третя угода в нас заходить в мінус. Я не знаю, я це відео роблю більше як свій особистий щоденник перевірки наших угод. Нехай це буде в нас така рубрика «Перевіряю угоди з Ютубу» або там перевіряю стратегії з Ютубу, і подивимось, як вам взагалі така двіжуха. Так, до речі, потрібно собі записати, щоб не забути і це як нову тему. Так. І можемо бачити, що, скоріш за все, четверта наша угода буде плюсовою, і тоді наш вінрейт буде поки що 50% угод в плюс, 50% угод в мінус. І в нас попереду ще 6 угод, і це непогано, друзі. Так, бачимо ось такий результат. Бам, четвертий плюсик, і натискаємо AI-трейдинг, і на 10 секунд донизу на 100 мої баксів він відчинив угоду. І давайте подивимось. Так, Ну що, друзі, в цілому це в нас черговий плюс. Так, та непогано себе відпрацьовує, друзі, вже в нас йде 3 плюси на 2 мінуси. Якщо працював по ММ, то вже був би ідеальний прибуток. На 30 секунд до гори, і відразу реакція нашого ринку йде в нас до гори. Цікаво, чесно, цікаво, непогано воно заходить, поки що маємо ось таку стату. Але ж попереду в нас ще достатньо угод для того, щоб зробити якийсь більш якісний висновок. Але ж, знову таки, не знаю, напишіть в коментарі, чи достатньо буде, друзі, 10 угод, щоб зробити висновок по ось такому нашому інструменту. Можливо, потрібно більше угод, так як тут реально кажу, все ситуативно, так як може просто не повести трошки. Але ж черговий плюс ми маємо. Ну, ідеальна стата, 4 плюси, 2 мінуси, це рахується ідеальною статистикою. І знову наша ще чергова угода йде ідеально по аналізу. Ну, друзі, не знаю. Скажіть свої думки, мені подобається. Я тупо фармлю, сиджу бабки, друзі. <laughs> Я кажу, як воно є. Я маю 4 плюси в ряд, а взагалі 5 плюсів та всього 2 мінуси. AI трейдинг на $100 на 15 секунд догори. Ну, ось тут, можливо, помилочка. Хоча, ну ви просто подивіться, як він себе відпрацьовує. Я не розумію людей, які взагалі не розвиваються в трейдингу, яким це не цікаво. Це ж подивіться, як цікаво, друзі. І так, ага, трошки не повезло нам, ставимо мінус. І в цілому загальна наша вже статистика, ну дуже таки непогана. Маємо ми з вами, як на мінімум, навіть якщо всі останні угоди у нас будуть в мінус, ми маємо як мінімум 50% вінрейту, що ні риба, ні м'ясо, звісно, ні мінус, ні плюс, але все одно не мінус. Відчиняємо угоду. Ой-ой-ой, це була помилка на 15 секунд до гори. Як в моїх очах помилка, так як в нас ведміжий тренд, нам тут падати і падати. Але ж він, можливо, щось знає, я не знаю цього. І залишається у нас 3 секунди. І що в нас тут? Мінус, окей. Це наша дев'ята угода мінус. І давайте остання наша угода на $15 знову до гори. Я не можу зрозуміти, чому він думає, що ми будемо летіти до гори. Давайте дамо йому ще один шанс. Ось як це зрозуміти? Типу, одна угода заходить в плюс, друга в мінус. Чому він якось дивно він рухається, друзі? Так. Ага, все ж таки одну ось цю угоду не беремо, беремо ось цю угоду, так як ми дали йому ще один шанс. І є в нас прибутком 10-та угода. І давайте просто зверху трошки поторгуємо та подивимось на результат. Якщо це, ну, в цілому ми маємо 50% вінрейту, друзі, прямо зараз фіксуємо поки що 50%, але ж, можливо, в нас це буде вже перетворитися на 60%, так як кожна угода в рамках наших 10, це в нас 10%. І, ну, начебто, коротше, працювати можна, друзі, але ж потрібно бути максимально обережним, як і взагалі зі всіма стратегіями, так як, ну, просто подивіться, блін, 300 баксів тільки що в мене в угоді, просто на ровному місці тільки що 8 тисяч гривень мінусанув. <laughs> Ось все такі жертви, друзі, заради контенту. Ну, не знаю, це вже пішов спам нашими угодами, ось знову тут ситуативно максимально потрібно дивитися. Коротше, давайте зробимо простіше. Напишіть свої думки в коментарях, як вам AI трейдинг. Я думаю, що працювати по ньому можна. Але ж Потрібно бути максимально обережним, друзі. Тож, остання угода, все. Бачимо, що в нас тут. О, один плюсик, і ще в нас буде другий плюсик. Я просто, ну, виходить так, що ігнорую минулі мінуси, які в мене було два мінуси. Але ж, ну, я не знаю, я даю шанс цьому інструменту, так як, ну, він новий, засирати його прям так також не потрібно, так як брокер старається для нас, щоб в нас було якомога більше стратегій. І в цілому, якщо проігнорувати ось ці минулі два мінуса, які в нас були, то просто закриємо на них очі, заплющимо, так як якщо б ми працювали по ММ, все було б чітко. Ми маємо достатньо устойчиву статистику 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 плюсів на 1, 2, 3, 4, на мінус, на 8, на 4 мінуса. Коротше, 8 плюсів маємо. Давайте ось отак і візьмемо формат трошки побільше. В цілому непогано, але ж потрібно допрацьовувати. 8 плюсів, 4 мінусів. Оце наша статистика по усій нашій угоді, по усій нашій стратегії. Коротше, друзі, пишіть свої думки, як вам цікаво це чи ні взагалі. І ось таку стратегію, ось таку торгівлю маємо. І остання угода, даємо йому шанс. І, скоріш за все, це буде мінус, і на цьому шикарному мінусі закінь. Ух ти. Ні-ні-ні, AI трейдинг каже, ні, я своє слово ще скажу. І плюсик, друзі. Ну, от як його можна засирати. Ставимо плюс і маємо 9 плюсів, 4 мінуси. Це досить така непогана статистика. І на цій непоганій статистиці ми закінчимо. Я всіх обійняв, побачимось з вами в наступному відосі. Нагадую за акцію, посилання будуть в коментарях.